Майже тисяча двісті тридцять вісім одиноких громадян, з яких сімдесят три відсотки становлять ветерани війни та праці або ті, хто має статус дитина війни, на сьогодні в Центральному міському районі потребують сторонньої допомоги. Отримати її вони можуть безкоштовно, здебільшого у районному терцентрі.
Працює три відділення – це відділення соціальної допомоги вдома, відділення соціально-побутової адаптації, відділення по наданню грошової та натуральної допомоги. Найчастіше громадяни звертаються з питання допомоги в придбанні продуктів харчування, прибирання приміщення, закупівлі медичних товарів. Але також, крім цього, надаються і психологічні послуги громадянам, гаряче харчування. Кожні, кожний місяць у нас тридцять громадян може в територіальному центрі отримати і послуги масажиста, психолога, юриста.
сто вісім соціальних робітників відділення соціальної допомоги в районі щорічно надають одиноким громадянам двісті сімдесят чотири тисячі соціальних послуг. Третій рік поспіль у складі територіального центру працює відділення організації надання адресної грошової та натуральної допомоги.
На нуль перше нуль сьоме дві тисячі тринадцятого в вищевказаному відділенні перебувають шістсот двадцять п'ять громадян, із них на платній основі триста двадцять вісім чоловік. За перше півріччя дві тисячі тринадцятого працівниками відділення надано тисячу вісімдесят чотири послуги, у тому числі шістсот п'ятнадцять послуг перукаря, двісті дев'яносто послуг швачки по ремонту білизни, сорок послуг по доставці гуманітарної допомоги та інші послуги.
Разом з тим, у роботі територіального центру, було зазначено на засіданні райвиконкому, є ряд недоліків у наданні соціальних послуг мешканцям району.
Аналіз надання натуральної та грошової допомоги громадянам району після створення відділення показав, що показники ефективності роботи зазначеного питання залишилися майже на попередньому рівні. Зменшився обсяг благодійних коштів, залучених на рахунок комунальної установи. Станом на нуль перше нуль перше дві тисячі дванадцятого було залучено двадцять сім і дев'ять десятих тисяч гривень, на нуль перше нуль перше дві тисячі тринадцятого дев'ятнадцять і одна тисяча гривень, на нуль перше нуль сьоме дві тисячі тринадцятого на рахунки установи залучено лише чотири і дві десятих тисячі гривень, із яких у вигляді натуральної допомоги на суму три шістдесят п'ять сотих тисяч гривень та грошових коштів нуль шість десятих тисяч гривень. Потребує покращення організації роботи пункту прокату засобів реабілітації та пункту забезпечення малозахищених громадян одягом та взуттям, які були у вжитку.
Місцева влада підтримує подібні установи, адже добре розуміє їх важливість. Часто для людей це єдина установа, де можна отримати як матеріальну, так і психологічну допомогу. Тож від соцпрацівників справедливо вимагають неформального, аби відбути, підходу до роботи. В свою чергу виділяють і кошти на покращення матеріального становища терцентрів.
За останні три роки за рахунок коштів бюджету розвитку проведено комплекс заходів по енергозбереженню, капітальний ремонт по утепленню будівлі, частково Заміна вікон на металопластикові. У дві тисячі тринадцятому році проводиться капітальний ремонт системи опалення та газопостачання. Придбані меблі, медичні вироби, персональні комп'ютери та інші предмети довготривалого використання. Загальна сума коштів, яка виділена з районного у місті бюджету на вищевказані цілі, становить сімсот п'ятнадцять цілих три десятих тисячі гривень.
Мы выиграли грант. Э, Поверьте, это не каждому дано. Территориальный центр впервые на Украине вообще взял грант. Взяли деньги. Сейчас мы его впровадживаем. Это есть позитивное. У нас делаются ремонты. Э, Нам помогает Константин Аркадьевич Беликов, нам помогает мэр лично, потому что он выделяет нам бюджетные деньги. Опять-таки не каждому это дано. Вы любите людей. Но мы с вами, если пересмотрим подходы и войдем в современное русло, которое на сегодняшний день диктует нам время, мы с вами станем не просто лучше, мы людям принесем больше пользы.
Інформацію, яку було озвучено на виконкомі, було взято до відома. Були розроблені рекомендації щодо покращення якості роботи терцентру. Наскільки ефективними виявляться вжиті заходи, розглядатимуть у листопаді поточного року на засіданні райвиконкому.